Князь Ігор. Родич легендарного Рюрика, історики дотепер сперечаються, ким він доводився нормандському вождеві, сином чи внуком. Ігор від трирічного віку перебував під опікою знаменитого князя-воєводи Олега Віщого. Разом вони прибули з Північної Русі підкоряти Київ, але Ігор до самої смерті Олега дев'ятсот дванадцятого року номінально зберігав титул князя Новгородського. Князь-наставник часто брав юного Рюриковича із собою в походи або на збирання данини. Іноді Олег перед відходом на війну залишав Ігоря намісником, тим самим довіряючи йому всю країну. дев'ятсот третього року саме він вибрав своєму вихованцеві наречену, майбутню княгиню Ольгу. дев'ятсот тринадцятого року Ігор зійшов на київський престол і, як писав про нього Карамзін, у зрілому віці мужа прийняв владу небезпечну. Рік по тому древляни, дізнавшись про смерть Олега, намагалися вийти з-під влади Києва, тож Ігореві довелося напоумити їх силою зброї. Після придушення невдоволення у древлянських землях новий київський князь вирішив збільшити розмір данини для непокірного племені. Незабаром усю древлянську данину Ігор передав у нагороду своєму воєводі Норманові Свенельду, який підкорив його владі слов'янське плем'я уличів, мешканців півдня. Тривалий період життя цього князя прихований від нас завісою таємниці. Літописи нічого не розповідають про нього аж до дев'ятсот сорок першого року, коли Ігор із величезним флотом вирішив напасти на Візантію. Спочатку успіх начебто сприяв русичам, але незабаром греки зібралися на силі і змусили агресорів відступити. Після поразки з рештками свого війська Ігор спробував негайно відплисти на кораблях, але візантійський адмірал Феофан Протовестіарій не дав змоги русичам піти безкарними. Більшість суден у флоті князя Ігоря було спалено так званим грецьким вогнем, своєрідним середньовічним вогнеметом. Про цю подію писав за декілька років константинопольський імператор Іоанн Цимісхій, сину Ігоря Святославу. Гадаю, що ти не забув про поразку твого батька Ігоря, який приплив до столиці нашої з величезним військом на десяти тисячах суден, а до Кімерійського Босфору, тобто Керченської протоки, прибув мало не з десятком суден, ставши сам вісником своєї біди.
Незабаром Ігор почав готуватися до нового походу на Константинополь. дев'ятсот сорок четвертого року князь зібрав військо набагато більше від колишнього. Окрім слов'янських воїнів, у цій армії було чимало варягів і навіть печенігів. З останніх передбачливий Ігор узяв у заручники цілі сім'ї. За свідченням літописів, руські кораблі покрили собою все море біля Криму, а піхота і кіннота київського князя заповнила собою всю Болгарію. Не встиг Ігор наблизитися до кордонів Візантії, як прибули до нього посланці від імператора Романа з пропозицією: «Не ходи, але візьми данину, яку брав Олег. Додам іще до тієї данини». Князь вирішив порадитися зі своїми прибічниками, які відрадили, відрадили його від подальшого походу, сказавши: «Якщо так говорить цар, то чого нам ще треба? Не б'ючись, узяти і золото, і срібло, і паволоки. Хіба знає хто, кому здолати, нам чи їм? Чи ж із морем хтось у союзі? Не по землі ж ходимо, але по глибині морській усім однакова смерть». Ігор послухав своїх дружинників і без війни уклав дев'ятсот сорок п'ятого року вигідний для Русі торговий договір із Константинополем. Стосунки Великого князя зі своїми воїнами справді відзначалися особливою простотою і, вочевидь, ґрунтувалися виключно на взаємній повазі. Так, наприклад, після останнього візантійського походу дружинники звернулися до Ігоря з такими словами: «Отроки Свенельда зодяглися зброєю та вбранням, а ми голі. Ходімо, князю, з нами по данину, то й ти добудеш, і ми». Не давала спокою воїнам древлянська данина, яку отримували не вони. Князь знову послухав своїх людей і пішов до древлян по данину, і додав до попередньої данини нову, і чинили насильство над ними мужі його. Зібравши одну данину, Ігор вирішив, що йому цього замало, і захотів вдруге повернутися до древлян із новими вимогами. Однак тим така наполегливість уже не сподобалася, і на раді племені древляни розсудили таким чином: якщо внадився вовк до овець, то виносить усе стадо, доки не заб'ють його. Отак і цей, якщо не вб'ємо його, то всіх нас погубить.
Як вони вирішили, так і зробили. Несподівано напали на київського князя і побили його невелику дружину, а сам Ігор був узятий ними в полон, прив'язаний до стовбурів дерев і розірваний навпіл.